Вантажопідйомність маніпулятора три з половиною тонни, виліт стріли до шести метрів, дасть можливість підприємству зменшити витрати на експлуатацію кранів.
Д К П «Луцьктепло» продовжує отримувати міжнародну технічну допомогу від американського народу. Самоскид та маніпулятор безкоштовно дісталися комунальникам в рамках проекту енергетичної безпеки Агентства США з міжнародного розвитку USAID. Машини вартують щонайменше шість мільйонів гривень. За словами луцького міського голови Ігоря Поліщука, оновлений автопарк підприємства дасть йому можливість працювати оперативніше та з меншою фінансовою затратою.
Ми зможемо вивести старі радянські автомобілі, які мають дуже високу витрату палива, тридцять, а то й сорок літрів. Звичайно, що автомобілі нові, не буде поломок, буде швидша і оперативніша робота по усуненню поривів, по іншим роботам, які виконує наше комунальне підприємство «Луцьктепло».
Безповоротну фінансову допомогу американці торік надали підприємству і іншим технологічним обладнанням. Це п'ятнадцять теплообмінників та двадцять п'ять насосів, що дозволять здійснити модернізацію потужностей Д К П, які беруть участь у приготуванні гарячої води. Роботи вже заплановані на дванадцяти центральних теплових пунктах та п'яти котельнях обласного центру. Але і це ще не всі подарунки американців.
Проект енергетичної безпеки забезпечив підприємство теплообмінниками, насосним обладнанням, запірною арматурою, попередньо ізольованими трубами, трубами та технічною сіллю. Щодо фінансової підтримки, то в даному випадку технічна допомога на майже п'ятдесят мільйонів гривень – це дуже левова, скажімо таке, інвестиція в розвиток підприємства і в нашу енергетичну стабільність підприємства і міста в майбутньому.
Також в рамках вищеокресленого проекту «Луцьктепло» отримало когенераційну установку «Флексі триста п'ятдесят». Це обладнання для комбінованого виробництва електричної та теплової енергії шляхом спалювання природного газу. Нині установка забезпечує автономним джерелом енергії котельню на вулиці Зоряній та центральний тепловий пункт, а вироблена енергія транспортується споживачам привокзального мікрорайону. Загалом це хороша підстраховка на випадок блекауту, уточнив луцький міський голова. Також Ігор Поліщук зазначив, цілі USAID проекту узгоджуються з цілями уряду США щодо забезпечення більшого захисту України від загроз корупції, російської агресії та сприяє реформуванню країни у комунальній сфері.